Сказав Господь притчу цю. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів по тому молодший зібрав усе і пустився у далекий край, і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. Як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він, найнявся в одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав сам до себе: скільки наймитів мого батька мають предостатком хліба, я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, согрішив я проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином, прийми мене за одного з твоїх наймитів. Встав він і пішов до свого батька. І як він був ще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватись твоїм сином. Батько ж кликнув до своїх слуг: принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги. Приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони стали веселитись, а старший його син був у полі, і як він, вертаючись, наблизившись додому, почув музику і танці, прикликав він одного зі слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим, здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: ось скільки років служу тобі, і ніколи не порушив приказу твого. І ти не дав мені ніколи козеняти, щоб я з друзями моїми повеселився. І коли вернувся оцей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся.
Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні маємо неділю, яка називається Блудного Сина. Сьогодні ми послухали притчу, як Боже Слово говорить нам про цю історію про двох синів. Дуже часто, читаючи цю притчу, ми більше звертаємо уваги на того блудного сина, який відійшов від батька, так? Але початок притчі говорить, що у батька було два сини. І в кінці, немов би підкреслюють, що обидва сини були десь в блуді, кожен по-своєму. Отже, ця притча говорить нам про важливість і потребу людини в покаянні. Грецьке слово покаяння означає переміна мислення, метаноя. І сповідь з гріхів – це не тільки формальна якась процедура, де каяник приходить і перечислює свої гріхи. Це було б дуже просто, так? Справжнє покаяння, яке веде за собою очищення людської душі від її гріхів, полягає в такому цілому процесі, коли людина немов би усвідомлює на початку, що вона перебуває в такому становищі, де вже їй соромно признатися навіть перед людьми чи перед Богом, що вона є гідна знову стати тим, ким була, щоб одягнути на себе ту одежу святості. І цей молодший син є таким, знаєте, для нам, для нас прикладом, коли людина грішить, відходить від Бога. І як він шукає того шляху назад. Але перед цим він усвідомлює, що те життя, яке він провадив, довело його до такого, знаєте, випадку, де він, ну, почувається себе, знаєте, гірше свиней. Бо свині їли ті стручки, і йому ніхто навіть і тих стручків не давав, щоб він міг наповнити свій живіт. І тому для християн е, треба розуміти, що сповідь має певні свої умови. Е, катехизм е, церкви говорить, що є таких п'ять умов сповіді, де людина ще задалеко до того, як має прийти і посповідатися у сповідальниці, вже себе приготовляє, робить іспит сумління, дає постанову, що вона більше не буде грішити.
І тоді вже приходить, щоб перед священником визнати свої гріхи. Священник накладає покуту на неї. І вже тоді, через молитву священника, Господь тобі повністю розрішає твої гріхи. Але коли ти вже підготував себе і приходиш до сповідальниці, ти вже є прощений, ти вже є прийнятий Богом як свою дитину. Не як грішник, а ти вже є як свята особа, через Боже милосердя можеш ну, приймати від Бога всі ті обітниці, які Він кожній людині обіцяє. Обітницю вічного життя, обітницю тих благословень Божих, які мають супроводжувати тебе в твоєму житті. І тому для нас, християн, сповідь – це має бути частиною нашого життя духовного. Воно не може бути відділене від нашого земного життя, тому що в земному житті дуже часто ми живемо так і будуємо своє життя так, де можемо допускатися таких гріхів. А гріх, що таке гріх? Це розірвані наші стосунки з Богом. Людина, коли часто перебуває в гріховному стані, для неї Бог може немовби померти. Вона вже не звертає увагу на думку Божу, на заповіді Божі. І те, що говориться в цій притчі, якраз про це і говорить. Бо коли молодший син каже: От, Отче, дай мені того частину маєтку, який мені припадає. А знаємо навіть і в теперішній час, діти спадкоємцями стають повноправними тоді, коли батьки вже помирають, так? Тоді дитина входить в наслідство, ще по нашому законодавству має пройти там якихось там півроку чи скільки. А цей син вже при житті батька вже собі каже: давай мені ту частину маєтку, немов би каже, що батько, ти для мене вже не авторитет, ти для мене помер, і я хочу будувати своє життя так, як я бачу, як я розумію. І бачимо, що в притчі говориться, що він з блудницями, живучи розпусно, розтратив весь той свій скарб, весь той маєток, який йому припав від свого батька. І тоді він, аж коли, йому, коли він став бідувати, він тоді звернувся знову думкою, що в батька слуги живуть краще, ніж він. І тоді його спонукало робити ті кроки, які він зробив. Він себе вважав недостойним посісти те місце, яке він мав спочатку. Але захотів бути як один із слуг, тих, які прислуговували. А батько завжди бачить свого сина як свою дитину. Які би ми грішниками не були, Господь нас бачить як своїх дітей.
І так само, як добрий батько і добра мати, навіть якщо діти роблять якісь не дуже добрі вчинки, завжди з любов'ю, з відкритими обіймами приймає свою дитину, так і Господь Бог приймає кожного з нас у свої обійми. Він не хоче бачити нас грішниками, Він хоче бачити нас своїми дітьми. І це для нас є доброю новиною. Притча також говорить про старшого сина, який, бачите, образився на те, що так молодшого сина зустрів батько. Він вважав його таким, знаєте, недостойним грішником, який розмар... розмарнував і стратив все це майно, яке було батькове. Він таки каже, він твоє майно розтратив з блудницями, а ти для нього зарізав годоване теля. А мені не дозволяєш навіть і козеняти, щоб я своїми друзями повеселився. Образ цього старшого сина, як правило, отці церкви пояснюють, що це є люди, які будують своє життя, ну, згідно букви закону. Як правило, ті люди можуть ходити до церкви, ми з вами можемо бути тими старшими синами, так? Вони знають, що треба молитися, вони ходять до сповіді, сповідаються, причащаються. Але дуже часто такі люди є всім незадоволені. Я не знаю, чи ви зустрічали в житті таких людей, їх і багато, чимало є. Вони нарікають на життя, нарікають на владу, нарікають на всіх, ну, хто тільки може їм в око попасти, так? Хтось їм заважає, щоб вони були щасливими. Ну, але це є, знаєте, таке трошки, ну, неправильне бачення цього світу. І батько намагається цьому синові, ну, десь відкрити те, що він неправильно розуміє все. І каже, дитино, все, що мені належить, також і тобі належить. Ніхто тобі не забороняє це робити. Ти сам, як кажуть, не хочеш цього робити або, ну, не пробуєш це робити. І тому для людини, яка ходить до церкви, ну, все має бути, ну, в цьому світі розумітися як Божий допуск. Навіть оця війна, це є Божий допуск. Для чого Бог це допускає? Ну, для того, щоб ми десь для себе відкрили, що коли я буду звертатися до Бога, коли я буду використовувати свої можливості духовні, то я тоді побачу багато більше для себе. Я тоді побачу, що я можу взивати до Господа, і моя молитва має якусь силу. Дуже багато християн моляться формально.
Вони коли моляться, для них це, знаєте, кількість важлива. А часом треба бачити, що не лише кількість важлива, але також важливо і результат з того, що ти просиш у Бога. А для того, щоб бачити той результат, людина повинна перестати нарікати на своє життя. Отці церкви кажуть, коли людина нарікає на своє життя або на когось, ну, немов би виправдовуючи себе тим, що в неї життя не вдалося, то вона немов би руйнує все те Боже благословення через ту молитву, через своє служіння Богові, яке вона будує. Ти руйнуєш цим всім все те, що ти будуєш. І тому для нас важливо, щоб ми в цьому житті не нарікали ні на що. Щоб ми розуміли, що твоє життя, яке тобі Бог дав, воно залежить тільки від того, як ти його будеш сприймати. Якщо ти будеш сприймати все в негативі, то ти будеш, знаєте, такими думками наповнений і не будеш радіти ні з чого, що в цьому житті є, навіть того доброго, що в тебе є. Тому для нас можливість покаятися в церкві, позбутися своїх гріхів є дуже важлива річ. Бо те, що нас відділяє від Бога, це є гріх. Те, що не дає нам радіти цьому життю, це є неправильна духовна постава в нашому житті. Коли ми шукаємо причину або когось, на кого треба з, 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 ну, так би, звалити все, що в мене щось не вдалося. Інколи те, що ти хочеш робити, воно не завжди є корисним для тебе. І Бог тобі лише по тій причині може щось не давати. А людина, знаєте, хоче, щоб вже і відразу все в неї було, щоб все було в достатку. Тому апостол Павло сьогодні у своєму апостолі каже і наголошує на тому, що наше тіло не для розпусти. Він дуже часто розрізняє тіло від живота, що те, що ми можемо споживати, наповнювати свій живіт, це не є важливо. А наше тіло для того, щоб прославляти Бога, бо ми є частиною Його містичного тіла, тобто церкви. І в кінці він каже, що ми є куплені дорогою ціною, ціною смерті Ісуса Христа на хресті. І тому Бог хоче, щоб кожна людина, куплена за таку високу ціну, унаслідувала вічне життя, щоб увійшла в то життя божественне. І це для нас є добра новина, тому що ми є дорогими для Господа Бога. Ми не є якимось чужими, ми є тими, якими Він називає по імені, бо ми через кров Його Сина стаємо Його домашніми, Його дітьми Божими. Амінь. Слава Ісусу Христу!